Вітаю! Про головні події тижня, що минає, дивіться в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Далі у випуску.
Маємо кошторис. Верховна Рада України ухвалила проект бюджету держави на дві тисячі чотирнадцятий рік. Створення єдиної системи екстреної медичної допомоги. Як на Донеччині триває реформування швидкої. Відзначаємо водохреще. Як не зашкодити власному здоров'ю під час зимового купання.
В четвер Верховна Рада України таки ухвалила в другому читанні та в цілому проект державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, рекомендований профільним комітетом. Кошторис підтримали двісті сорок дев'ять народних депутатів. Голосували без обговорення шляхом підняття рук. Такий регламент роботи через заблоковані опозицією трибуну та президію довелося запропонувати першому віце-спікеру Ігорю Калєтніку, який головував на засіданні. Наразі документ вже підписано головою Верховної Ради Володимиром Рибаком та президентом Віктором Януковичем. Тож яким буде бюджет країни на дві тисячі чотирнадцятий рік? Доходи кошторису складуть понад триста дев'яносто мільярдів гривень, а витрати – понад чотириста п'ятдесят мільярдів. Граничний об'єм дефіциту бюджету запланований на рівні майже шістдесяти мільярдів або ж трьох цілих шести десятих відсотка В В П. При цьому об'єм номінального валового внутрішнього продукту прогнозується в розмірі одного трильйона шістсот п'ятдесяти трьох мільярдів гривень, а інфляція споживчих цін на рівні чотирьох цілих трьох десятих відсотка. Передусім, державний бюджет буде соціально орієнтованим. Загалом на соціальні витрати закладено майже сто сорок мільярдів. Це без урахування дефіциту пенсійного фонду. А трансферти останньому складуть майже вісімдесят сім з половиною мільярдів гривень. Крім того, цьогорічний кошторис передбачає підвищення мінімальної заробітної плати на вісімнадцять відсотків. Воно відбуватиметься у три етапи. Для Донеччини ж ухвалення проєкту бюджету депутатами Верховної Ради в першу чергу означає якнайскоріше прийняття місцевих бюджетів.
Бюджет должен быть несколько доработан. Там порядка двадцати пяти страниц поправок. Он будет доработан. Настанет время принимать местные бюджеты. И мы по закону в течение двух недель после его подписания и публикации примем все местные бюджеты Донецкой области, в том числе и областной.
Кадрові перестановки. Президент України Віктор Янукович призначив Сергія Льовочкіна своїм радником. Про це йдеться в указі, розміщеному на сайті глави держави. Нагадаємо, Віктор Янукович також підписав указ про звільнення Льовочкіна з посади глави адміністрації президента, яку той обіймав раніше.
На Донеччині сьогодні діють дев'яносто дев'ять шахт, з них сорок сім знаходяться в оренді, віддані у концесію або приватизовані. Інші п'ятдесят два підприємства знаходяться у державній власності. Постановою Кабміну від дванадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року двадцять дев'ять шахт області повинні були до дві тисячі чотирнадцятого змінити форму власності, а до дві тисячі шістнадцятого планувалося скасувати їх держпідтримку. Зараз вже зрозуміло, що програму виконати не вдалося. Чому не здійснене, намічене, знає Вікторія Шевкунова.
Мета роздержавлення вуглевидобувних підприємств України – залучення у галузь ефективних власників та зменшення обсягів держпідтримки, що на сьогодні є досить великою. У бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік сума дотацій перебільшує шістнадцять з половиною мільярдів гривень. З них чотирнадцять мільярдів – це дотації вирівнювання, що спрямовуються на виплату зарплат. Решта суми розподіляється за багатьма статтями, серед яких і технічне переоснащення. У поточному році ці витрати з держбюджету ледь перебільшують вісімсот шістдесят чотири мільйони гривень. А саме завдяки модернізації можливо виживання українських шахт. Через застарілу та енергоємну техніку собівартість тонни вугілля може сягати трьох тисяч. Тоді як на шахтах, де власниками була проведена модернізація, цей показник п'ятсот гривень.
Одним из э, методов снижения себестоимости это есть модернизация, техническое перевооружение. У нас иногда двигатели, которые работают там киловатты, вы знаете, сколько они потребляют электроэнергии? Вот заменив это устаревшее оборудование, мы можем тогда действительно снизить себестоимость.
Собівартість вугілля складається з витрат на зарплату плюс витрати на електрику. За рахунок зменшення зарплат вирішувати проблеми неправильно і на такий крок ніхто не піде. А ось скоротити енерговитрати можливо.
У нас компрессорное хозяйство, водоотливное хозяйство, оно превышает порядка шестидесяти процентов от всех затрат по себестоимости идет на вот эти э, два направления. Вот это надо и решать. А вот мы приняли, вот Институт Федорова вместе с э, Укрросметаллом в Сумах создали такую сегодня компрессорную станцию подземную, которая позволит эти пятисот-восьмисот кубовые компрессора остановить. А если мы по стан-, станции эти компрессорные опустим в шахту, мы решим проблему сокращения расхода электроэнергии, подачи к месту работы сжатого воздуха. И третья проблема, мы решим также охлаждение.
Витрати на впровадження такої компресорної станції окупляться за вісім місяців. Такої техніки немає ніде у світі. Це розробка українських вчених. На впровадження технологій у державі не вистачає дрібниці – грошей. Бо навіть закладені у бюджеті статті витрат не завжди захищені, тобто фінансуються в разі наявності грошей. Зміна форми власності могла би вирішити ці проблеми, але, можливо, це лише для перспективних шахт, де є великі запаси якісного вугілля.
Значительная часть э, действующих ныне государственных шахт, ну, по разным оценкам от тридцати до шестидесяти из девяноста трёх действующих, Вряд ли будут э, привлекательными объектами для э, инвесторов. И э, по программе, если формально ее придерживаться, они должны быть просто закрыты. Но закрыть такое количество шахт в течение двух, двух-трех лет – это совершенно нереальная задача.
Вже зрозуміло, що процес приватизації шахт в Україні триватиме ще не менше десяти років. Але щоб прибутково працювали навіть перспективні шахти, потрібен стабільний ринок збуту вугілля в Україні. За шість років державі планується збудувати чотири заводи з виробництва синтетичного газу, один з яких буде розташовано у Горлівці.
Если введут эти мощности, это дополнительно даст возможность переработать порядка до десяти миллионов тонн по Украине дополнительного угля. Что это в целом для нашей промышленности? Это несколько снизит вот этот вот напряг по зависимости от природного газа.
Треба зазначити, що розмови про те, що вугільна галузь є чорною дірою, де зникають мільярди грошей, невірні. В усьому світі результативність роботи шахт оцінюється за рентабельністю кінцевого продукту, тобто металу, електроенергії або інших видів продукції, для яких вугілля є сировиною. Без вугільної галузі не зможе утримуватися на плаву вся важка промисловість України. До того ж, тільки на шахтах Донеччини зайнято двадцять сім відсотків від всіх працівників промисловості регіону. У більшості шахтарських міст бюджети складаються в основному саме з відрахувань вуглевидобувних підприємств. Вугільна галузь залишається для області однією з основних, і саме від ситуації на шахтах у великій мірі залежить стан економіки. Вікторія Шевкунова, Павло Чуприна, програма «Регіон».
У Макіївці з'явився новий дитсадок. Його відкрили на базі колишнього дитбудинку «Пташеня», який розформували, адже вісімдесят п'ять відсотків його вихованців знайшли свої родини. Новий дитсадок прийматиме сімдесят п'ять діточок, тим самим вирішуючи наболілу для Макіївки проблему недостатню кількість місць в дошкільних закладах. Загалом розвиток мережі дитячих садків і в цьому році залишається пріоритетом обласної влади та керівників на місцях. Планується створити ще більше двох тисяч місць. Докладніше розповість Марія Голубокова.
Маленькому Артему тепер не доведеться більше прокидатися рано вранці. Біля його будинку у Червоногвардійському районі Макіївки відкрили новий дошкільний заклад. До цього хлопчик щоранку їздив з мамою до іншого дитсадка, а це було дуже незручно.
Думаю, для дошкольного возраста здесь достаточно всего есть. Возможно, если была бы больше территория, ну, самого садика, здесь можно было бы больше разместить там музыкальный, спортивный зал. Но я думаю, для небольшой группы это даже очень хорошо.
Дитсадок відкрили на базі колишнього дитячого будинку «Пташеня». Останній закрили, тому що майже всі вихованці знайшли свої родини і потреби в закладі не було. Водночас проблема з кількістю місць в дитсадках Макіївці актуальна з дві тисячі восьмого року. Тому місцева влада розробила довгострокову програму розвитку дошкільних закладів. Щороку в місті з'являються нові дитячі місця. Всього в Макіївці працює понад вісімдесят дитсадків, де виховується майже одинадцять тисяч маленьких мешканців.
По этому учреждению в этом здании очень много меценатов. И те традиции, которые были рождены еще в детском доме «Пташеня», они, я думаю, и продолжатся уже при существовании детского садика. И то, что здесь сделано, это, в принципе, это косметический ремонт, приобретение новой мебели. И еще раз я хочу сказать, в первую очередь, слова благодарности трудовому коллективу, которые это делали своими руками. Все остальное приобреталось где-то за счет местного бюджета, где-то за счет меценатов.
Виховательський склад колишнього дитбудинку залишився, тож фахівці зазначають, що різниця лише в дітях. Так би мовити, домашні діти більш відкриті. Новий дитсадок розрахований на сімдесят п'ять місць. Тут діятимуть чотири групи.
Наше здание детского дома полностью соответствует требованиям и санитарным, и методическим, всем требованиям. Поэтому здесь мы почти ничего не меняли. Небольшие перестановочки. Было пятьдесят, стало семьдесят пять. Понятно, что немножечко поменяли. Открыли новую группу. У нас был трехгрупповый детский дом, стал четырехгрупповый детский сад.
Привітати маленьких мешканців приїхав голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та керівники департаменту освіти.
Подарок прекрасный детский сад.
Завітали з подарунками для дітей – олівці, пластилін, альбоми, фарби, для виховательського складу – комп'ютери.
И я хочу сказать, что не случайно в социальных инициативах президента особое место. И я хочу сказать, что не случайно в социальных инициативах президента особое место именно уделено тем, кто сегодня играется в песочнице, качается на качелях. И вот каким образом пройдет их детство, какое добро посеет в их, в их души, такое будет наше с вами будущее.
Така ж доля щодо перетворення на дитсадок чекає на ще один макіївський дитбудинок «Пролісок». Очільник Донеччини запевнив, що цього року його переобладнають на сто двадцять нових місць для малечі. Загалом в області планується створити понад дві тисячі нових місць для дітлахів та відкрити п'ять дитсадків. За словами Андрія Шишацького, в цілому проблему з нестачею з дитсадками вирішено, проте темпи розвитку не зменшуватимуть.
В среднем сто пятнадцать деток на сто мест по области. Ну, то есть вы понимаете, что сады несколько переполнены по нормам. Если в селах это семьдесят семь, то есть там есть запас, то в городах это вообще сто восемнадцать.
И такие города, как и Донецк, и Макеевка, и Ждановка, Мангуш, они нуждаются в открытии новых детских садов. Мы будем строить детские сады, открывать новые детские группы.
Крім того, триватиме і вітамінізація дітей, а у дитсадках та школах збільшать норми харчування. Доручення щодо збільшення фінансування дитячого харчування голови міст та райдержадміністрації вже отримали від очільника Донеччини. Марія Голобокова, Олександр Детиненко, програма «Регіон».
Про інші важливі події, що сталися протягом поточного тижня на Донеччині, дивіться далі у відеоогляді. Донецький міський голова Олександр Лук'янченко підбив попередні підсумки роботи промисловості шахтарської столиці у дві тисячі тринадцятому році. Зокрема, минулоріч знизилися обсяги випуску сталі. Це здебільшого зумовлено тим, що сталеливарне виробництво Донецького металургійного заводу знаходиться на реконструкції. Водночас збільшився показник випуску чавуну. Що ж до вугілля, його видобуток залежав від виробничих потреб підприємств. Серед позитивних моментів також введення в експлуатацію шести нових лав на шахтах. Ще одну високомеханізовану лаву вартістю двісті мільйонів гривень було запущено вже в січні. Донецька торгово-промислова палата відсвяткувала п'ятдесятирічний ювілей. Вітали підприємців керівники міської та обласної рад, священнослужителі і артисти. А кращих працівників було нагороджено почесними знаками обласної ради та подяками міського голови. Крім того, з нагоди визначної дати в палаті відкрили нову залу під назвою «Меркюрі Холл». Розрахована вона на пів тисячі місць. Тут планують проводити ділові зустрічі найвищого рівня, а також використовувати її для театральних вистав і концертів. Дві людини загинули та шестеро постраждали в аварії, що сталася під Донецьком. На відрізку об'їзної дороги в напрямку Ясинуватої водій легковика не впорався з керуванням на мокрому асфальті, виїхав на зустрічну смугу та врізався в санітарний транспорт, що перевозив шістьох працівників медичних закладів Артемівська. Внаслідок Д Т П водій та пасажир легковика загинули на місці. П'ятеро медиків доставлені до обласної травматологічної лікарні, шостий у задовільному стані виписаний на амбулаторне лікування. Український гідрометцентр попереджає про ускладнення погодних умов. Так, двадцятого-двадцять другого січня у північних, центральних та східних областях очікується сильний сніг і хуртовини. Швидкість вітру посилиться до п'ятнадцяти-двадцяти двох метрів на секунду. Передбачається також і зниження температури до семи-тринадцяти градусів нижче нуля вночі і п'яти-дванадцяти морозу вдень.